Бачу, сьогодні щось знайдемо. То повний місяць. Є, є. І знов парочка. Що то є за діло таке? А? А? А подивимося. Так, що то пише? Пана Сонік. Ха, та то два панасика. А ну, вікнем. О! Пішло, пішло. Коні, коні, о. Зарядка, фізкультура, кличе. О, на зарядку кличе.
Здоров'ячка, земляки! Входимо в робочий процес важкої атлетики. Здобування нового вміння – одне з найстійкіших моральних задоволень. Для мене важка атлетика через її відсутність у наш час завжди була чимось далеким, малознайомим, недосяжним. Можливість опанувати даний вид спорту багато значить, а знайомство з нею виявилося надзвичайно багатим. Користуючись принципами поступовості і регулярності, з кожним тренуванням тіло все краще адаптовується до нових навантажень. З'являється необхідна гнучкість, деяке розуміння, рухи стають природніші. Хочеться нагадати і мріється про відродження такого універсального потужного виду спорту у нас. Близько 300 тисяч наших юних батьків і дідів займалися в секціях важкої атлетики. Конкуренція і розвиток були такі, що можна було прийти і вказати на любого спортсмена збірної, і він з запасом міг виграти Олімпійські ігри. Наші діди творили чудеса, їм належать сотні світових рекордів, а окремі з них і зараз 70-90 літ піднімають штангу, культивують зарядку. До того ж, елементи важкої атлетики використовуються як база для підготовки більшості видів спорту. Навіть кращі шахматісти для того, щоб витримувати успішно багатогодинну напружену роботу мозку, включали свою підготовку в важку атлетику. Колись прекрасний спортивний комплекс лісгоспу теж мав свої важкоатлетичні помости. Працювала секція, де бугаї при виді маленького Романа Гирика усміхалися, але коли той виходив на помост і рвав штангу, замовкали.
де займалися Вітя Стах, Шарий Володя, Гавриш Ігор, Вася, Чекан Олег, Яша, багато старших пацанів займалося в той час. Важка атлетика – один з найскладніших координаційних швидкісно-силових видів спорту. Необхідно в одну секунду об'єднати і втілити кілька елементів, і щоб виглядало все невимушено і легко, інакше штанга не полетить угору. Професійні спортсмени роками відточують техніку. Працюємо!
Користуючись нагодою, хотів би прорекламувати самий здоровий для нашого організму напій, вода кринична. Саме ліпше, що може бути, ваше здоров'я. Ах, файно. Це останній штрих кожного тренування – поповнити витрачені запаси води. Ах, життя.
Подякував, водичка файна, вардишівська. Бувайте здорові, земляки, але не забувайте, ніхто крім нас самих не може подбати про наше здоров'я.